На справжнє яскраве дитяче свято було перетворено церемонію вручення сертифікату переможця грантових перегонів конкурсу «Час_діяти, Уккраїно» від благодійного фонду МХП «Громаді» в закладі дошкільної освіти «Сонечко». Перед початком офіційної частини поважні гості, перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський, фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Анастасія Євтушенко та всі присутні мали можливість насолодитися талановитими виступами вихованців закладу.
Цей день прекрасний, ми гостей вітаємо. У цей прекрасний зал усіх ми закликаємо. Гостей чудових ми вітати раді з міської ради і МХП громади. Ми щиро вдячні, що турбуєтесь про нас в цей нелегкий для всіх наш час, що вірите, живе у нас надія, що творчі діти – це майбутнє України. Ростуть у ній і розцвітають ніби квіти, маленькі, щирі і талановиті діти. Тож ми надію на них покладаємо і для гостей концерт розпочинаємо.
Покоління у нас підростає, чудових діток маємо. У садочку ми добре співаємо, всьому світу ми миру бажаємо.
Синє небо, ясне сонце, і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі, в мирі, радості, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста, зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Наші творчі діти вміють не лише співати, вміють гарні руханочки дружньо танцювати. Україну рідну щиро ми шануємо і під рідну пісню ми їй затанцюємо.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, Вона єдина, ми усі разом не поодинці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
У нас у садочку мужні діти зростають, і щирі слова у душі вони мають, щоб показати, які діти сильні зростають у рідній своїй Україні.
Вони вам розкажуть, чому їх навчають, як Україну вони величають, як гарно танцюють, як добре співають. Всі патріотами радо зростають.
Нас змалечку вчать, як нам сильними бути. Нам ігри цікаві такі не забути. Нас ігри навчають долать перешкоди. Нас не лякають ніякі невгоди. Моя рідна земля, моя батьківщина і назва в неї проста Україна. Найкраща у нас українська земля. І нею найбільше пишаюся я. Ми сильні, міцні, дружні, єдині, такі зростають у нас в Україні. Ми мужні зростаємо, і ми все зможемо, і лютого ворога ми переможемо. Ми всі українці і вільні, і мужні. В садочку ростаємо радісні і дружні. У нас всю любов у садочку вкладають, тож добре, хороші нас діти зростають. Навчають нас пісні веселі співати, веселі таночки завжди танцювати, у іграх нас спритними бути навчають, хоробрість, сміливість у нас розвивають.
А ще нашим гостям маємо показати, які наші діти на інструментах вміють грати. Тож, любі діти, інструменти виберіть і наших всіх гостей розвеселіть.
Свято осені вітає, у очах снігом заграє, листя гарно так кружляє, та під ніжки нам лягає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя гарно так кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу, та під ніжки нам лягає. Ось телефон дзвенить, всіх маляток веселить, це краплинки стукотять, хочуть діток налякать. Дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь, це краплинки стукотять, крап-крап-крап, крап-крап-крап, хочуть діток налякать. Маракаси шурхотять, шур-шур-шур нам шепотять, наче гілка за вікном шелестить своїм листком. Так-так-так, так-так-так, наче гілка за вікном. Так-так-так, так-так-так, шелестить своїм листком. А дзвіночки задзвенять, як краплинки стукотять, дощик, дощик, крап, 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 дзвонимо усі ось так. Дзінь, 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 ой, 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 дощик, дощик, крап, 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 дзінь, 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 ой, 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 дзвонимо усі ось так. Як трикутничок заграє, в небі сонечко засяє, веселіше стане всім, і дорослим, і малим. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, веселіше стане всім. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, і дорослим, і малим. Бубонці дзелень, дзелень, цей осінній гарний день, осінь разом привітали, дуже радісно заграли. Дзень-зелень, дзень-зелень, осінь разом привітали. Дзень-зелень, дзень-зелень, Дуже радісно заграй. Кастаньєтки чок-чок-чок, стукають, як каблучок. Усі золота грайливо, нам танцює гопачок. Чок-чок-чок, чок-чок-чок, осінь золота грайливо. Чок-чок-чок, чок-чок-чок, нам танцює гопачок. Разом ми почнемо грати, свято осені зустрічати, і раді всі разом осінь привітать гуртом. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, діти раді всі разом. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь привітать гуртом.
А ще наші діти люблять танцювати і на бубнах весело всім грати. Ну що ж, ми пишаємось Нашими дітьми, бо талановитими зростаються вони. Тож ми щиро МХП громаді вдячні. Внесок ваш для нас багатозначний.
Миру вам також ми всі бажаємо, любимо ми вас і поважаємо. Хай турбота ваша радість всім несе і майбутнє України збереже.
Шановні наші гості, а ще наші дітки зробили своїми маленькими ручками для вас подарунки на згадку від нашого садочка. Будь ласка, прийміть їх.
Перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський подякував за яскраву атмосферу святкового дійства і відзначив, настільки сьогодні важлива підтримка для дошкільних закладів, щоб наші діти зростали щасливими, по можливості поменше відчували складнощі і негатив сьогодення, росли патріотами рідної землі.
Мені дуже приємно, дякую за те, що ви подарили таку класну емоцію. Те, що ви вкладаєте в дітей от з такого віку, які вони є маленькі, непосидючі, енергійні, і ви в них скільки вкладаєте себе, душі, творчості і так далі. І честь і хвала вам за такий труд і за те, що ви даєте маленькому поколінню отакі речі, отаке вдохновлення, отакі от те, чим вони діляться з нами, і ми так само заряджаємося від них позитивними емоціями. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Мені дуже приємно, що ми змогли завдяки благодійному фонду, завдяки тому, що в нас є партнерство з МХП, ну, як мінімум чуть-чуть вирішити вашу проблему. Мені це приємно, що ви продовжуєте бути активними, що ви залучаєте і робите все те, що вам корисно в садочку, в вашій роботі, в вашій такій от позитивній передачі творчості і вихованні наших дітей. Мені дуже це приємно. Я хочу побажати вам, ну, в першу чергу, міцного здоров'я. Скоріше б у нас була перемога і діти ніколи не відчували того, що сьогодні відчуваємо всі ми. Щоб це більше не ставалося на їхньому життєвому шляху. І мені дуже хотілося б, щоб всі ці діти були, ну, таким надійним майбутнім, надійним, перспективним началом розвитку нашої країни. Тому що у нас сьогодні дітей не вистачає. Дякую вам.
Дякуємо вам.
І продовжуйте активну участь приймати в всіх грантах, всіх таких ініціативах. У вас все виходить, а ми допоможемо.
Дякуємо.
Привітала колектив садочка з перемогою фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Анастасія Євтушенко.
Ну що ж, я сьогодні від імені благодійного фонду МХП «Громаді» хочу вам подякувати за те, що ви дійсно були дуже активними. І я знаю, що це ваші спільні зусилля, і ми вам трішки допомогли цьому розвиватися, але без вас, без того, що саме ви. Тому що дані проекти роблять люди. Якщо люди організовуються, вони роблять надпроекти. І ми вважаємо, що ваш проект є над, тому що ви організували такий, ну, це не від нас залежало те, що ви тут все організуєте, ви зробите таку красиву залу і ще й поставите такий прекрасний номер сьогодні.
Тому ми кажемо, що ваш проект «Творча дитина - надія країни» є найкращою соціальною ініціативою в рамках конкурсу «Час_діяти, Уккраїно». Ми вам офіційно передаємо цю табличку.
Дякуємо.
Дякуємо, що дякуємо, що ви брали участь в наших проектах. Надіємось, ви ще будете брати участь, будете активними. Пишіть гранти, участвуйте в конкурсах. Також я знаю, ось приймали у конкурсі про зростання, тому ви в нас один з таких активних садочків. Ну і ще дякуємо нашим партнерам, Миронівському ЗВКК, також м'ясопереробний завод «Легко» і підприємство «Урожай». Це все наші партнери, які завжди нам допомагають у всьому благодійному фонду. І, звичайно, Миронівська міська рада разом з нами в синергії допомагає.
Я декілька слів про наше партнерство, що результатом якого ви вже відчуваєте ці речі. Завдяки МХП, завдяки такій компанії ми маємо гарні податки, ми маємо ще й їхню соціальну відповідальність перед нашими людьми. Для нас це величезна, така удача, тому що інші громади, я знаю, як обласний депутат, до якого звертаються з інших громад і просять, дайте нам якусь дотичність до МХП. Я говорю, слухайте, я точно вам нічого не дам, тому що ми маємо все і те енергію, і ті можливості, які сьогодні дає нам МХП, точно маємо залишити у нас. Але МХП, я так трошечки вам теж скажу, вони теж хочуть, щоб активність була і з нашого боку, тому що це вони не просто хочуть давати, вони хочуть, щоб ми розвивали, щоб ми показували, що ми заслуговуємо на це. Нашу дотичність, нашу активність, наші ініціативи гарні, покращені, з кожного року вони мають бути якісь більш корисніші для громади, для садочка, для цілому, для всіх людей, які ми тут маємо. Тому, опять же, підтверджую і закликаю до того, що не здавайтесь, продовжуємо, і ці ініціативи будуть кращими, більш ширшими, більш таким великим потенціалом і реалізованими.
Дякуємо.
Від колективу закладу подякувала завідувачка Ніна Бордусь.
Ми надзвичайно тішимося цій взаємодії. Ми не можемо передати свого захвату від того, що ми можемо бути дотичні до соціальних ініціатив і наші ініціативи підтримуються. Ми щиро дякуємо благодійному фонду МХП громаді за весь супровід, за підтримку, за віру, за всю ту за допомогу в реалізації в найперших моментах і на останніх фінальних етапах також. Ми дуже дякуємо Миронівській міській раді за співфінансування, за віру в нас, за довіру. Віталію Миколайовичу, вам, Дмитро Олександровичу, щиро вдячні за те, що ви звертаєте на нас увагу, підтримуєте. Саме завдяки цьому ми змогли реалізувати своє бачення, трошки покращувати те, що ми маємо. Адже освітнє середовище, воно має бути цікавим, сучасним для діток. І саме завдяки цій підтримці ми змогли реалізувати наш проект і змогли покращити, частково оновити наше освітнє середовище в музично-спортивній залі. Ми поміняли карнизи, оновили зону виступів, тюлі, ширми, передбачили це на різні пори року, щоб можна було на різні свята застосовувати різну тематику.
Ми урізноманітнили музичні інструменти, атрибути. Це був колективний проект, співпраця разом із музкерівником Наталією Дмитрівною Собко, і з нашим вихователем-методистом Юлією Вікторівною Галіченко. І спільними зусиллями ми досягли того. Також ми, реалізовуючи проект, закупили технічне обладнання, зокрема телевізор, акустичну колонку з мікрофонами, замінили килим, закупили Wi-Fi роутер, провели інтернет в це крило і тепер можемо користуватися ним і тут, і у суміжних групах. Закупили ноутбук. Це все дуже важливо, дуже цінно для нас. Ми вам дуже-дуже дякуємо. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення на вашій професійній ниві. Бажаємо, щоб ваше добро поверталося до вас помножене на 100 разів або навіть і на 1000 разів, скільки ви можете його втримати в своїх руках і реалізувати. Дуже-дуже вам дякую.
Дякую.
Одне спільне зробимо фото, да?
Давайте, да.
Так?
Давайте.
Так ближченько стаємо. Так. Діток беремо.
Так, а може